Всім привіт! Гарного, чудового вечора. Так, цікаві схеми. Зараз я буду потрошечки проходитись. Тут я знайшла цікавенькі такі схеми. Ця сама схема також дуже цікава. Філейна сітка, але дивіться, тут що в філейній сітці є дуже цікавеньке. Так, дивіться, ось тут є ось ці прямокутнички. Щось рука дрижить. Є ось ці прямокутнички, так. І дивіться, ось тут є оці бантики, галочки, бантики, теж дуже цікаві. Є повні, пусті клітиночки, повні клітиночки. Так що ось сама вона буде дуже така оригінальна і цікава. Так що ось така красива схема. Зараз я так спробую ще раз пройтися. Кому потрібно, будь ласка, пишіть. Плетіть. Кажу, пишіть, плетіть, плетіть. Так, я дивлюся далі. Далі, дивіться, ось такий кротик з буквою К. Я вам казала, що я хочу зробити такий проєкт. Шукаю ці малюночки, уже декілька малюнків знайшла, сьогодні покажу. В техніці філейного плетіння воно буде виплітатися, це буде така абеточка. Буду застосовувати тільки 10 номер нитки, так, з буквочками, і на буквочку буде йти сам малюночок. Так, далі. Далі чебурашка з буквою Ч. Так що ось така вона. Ну, вони в мене будуть в рамочках, тому що тут бо буквочка треба приєднувати. Ну, ще я буду думати, ще я обдумувати багато чого буду. Так, ось така цікава схемка. Зараз я отак покажу її повністю. Ну, дуже цікава вона. Дуже цікава. Чим вона цікава? Бачите, як тут виходить ось цей круг, виходить, як він виплітається. Далі ось так. Ось дуже-дуже цікаво. Ось стовпчики на ніжках є. Так що тут, дивіться, ось тут як цікаво дуже робиться, і воно під'єднується під одну вершинку. Так що дуже цікава сама по собі. Я думаю, дуже буде гарна. Так.
Дуже буде цікава, цікава сама по собі схема. І буде дуже, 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 дуже гарна серветочка буде. Так, що так, потрішки я прохожуся, щоб було все видно, скільки де повітряних петельок буде. Так що от така буде гарна серветка. Так, і двигаємося далі. Так, це цю показувала. Ось серветочка. Так, я зразу проходжу її потрішки, щоб її зразу було видно. Так, ну і тепер загальний вигляд покажу, щоб ви мали уявлення, що все-таки більш загальна схема. Так, далі. Так, далі йде рибка з буквою Р. Так, що ось. Ось така буде. Це до абетки буде. Так. Лев з буквочкою Л. Але я дивилася вже ж не перший раз, шукаю ці всі малюночки, то так розумію, що деякі будуть малюнки, я буду сама підбирати під буквочки і малювати буквочку. Не те переключила. Так, і ще в мене слоник є. Слоник уже в мене був. Я тоді хотіла його виплітати просто по контуру без буквочки. Але тут у мене така появилася задумка з цією абеткою. Тому вже слоник буде йти так, як він ну, так, як по схемі буде. І є у мене ще пандочка. Так, пандочка у мене така гарна. Ну, на П там у мене малюночків я бачила, просто я пандочку вибрала. Там і папугу можна знайти, і пароплав. Так що на П багато там можна знайти малюночків. Поки є пандочка, поки є пандочка. Так, і останній у мене малюночок з буквою А, це акула. Так що, ну, приблизно я буду дивитися ось по акулі, як я виплету, так. Як, ну, ще поки я ще їх не розпочинаю, я поки збираю всі малюночки, я хочу повністю пройти по абетці, так. І я ж кажу, що, можливо, я навіть буду брати просто малюночки Сам малюнок просто буду брати, а буквочку десь буду вже в куточку вимальовувати і потім виплітати самостійно. Тобто і такий варіант, тому що я не скрізь бачила, не на кожну буквочку бачила малюнки. Я вже довгий час шукаю, але ось так. Так, ось такі схеми. Кому подобається, виплітайте. І пишіть мені, кому потрібна схема, яка можете. Я залишу під відео пошту. Пишіть. Безкоштовно вишлю. Так що, кому що подобається, будь ласка. Так, ну а я вам кажу дякую, що ви є. Дякую за ваші гарні слова в коментарях. Дякую, дякую, дякую. Щиро вам дякую. Дякую просто, що ви мене дивитесь. Дякую просто за ваші лайки. Просто вам дякую. Щиро, щиро дякую. Дуже приємно. Ну, і бажаю гарного настрою. Бережіть себе. Причудового вечора. Спокійної, доброї ночі. І зустрічаємося завтра. Любіть Бога, благотворчого суспільства. До завтра. Пока-пока.